210-та доба повномасштабної війни Росії проти України. Підрозділи сил оборони відбили атаки противника в районах населених пунктів Веселе, Курдюмівка, Миколаївка Друга, Зайцеве, Майорськ, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка. Також повідомляється, що минулої доби сили оборони України завдали удару по російських базах у Сватовому та Новоайдарі на Луганщині. Ліквідована значна частина особового складу окупантів, знищено близько 50 одиниць ворожої техніки. За добу противник завдав вогневого впливу з танків, мінометів та артилерії по всій лінії фронту. Зокрема, за повідомленнями Генштабу, на Слобожанському напрямку росіяни обстрілювали райони населених пунктів Ветеринарне, Гоптівка, Глибоке, Дергачі, Куп'янськ та Кам'янка. На Краматорському напрямку в районі Донецького, Богородичного, Пришиба, Райгородка, Григорівки та інших. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнав Сіверськ, Верхньокам'янське, Білогорівка, Соледар, Бахмут, Зайцеве та інші. Сили оборони України стримують просування ворога на Авдіївському напрямку. Російських обстрілів зазнали райони Авдіївки, Водяного, Красногорівки, Мар'їнки, Первомайського та інші. На Запорізькому напрямку ворог стріляв в районах Новополя, Времівки, Великої Новосілки, Вугледару, Гуляйполя та інших. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів з боку противника зазнали понад 25 населених пунктів вздовж усієї лінії зіткнення. Ракетні війська України та артилерія за поточну добу завдали вогневого ураження по 30 об'єктах противника, зокрема по 17 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 10 районах зосередження артилерії, а також 3 складах боєприпасів. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше 55 тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.